Підтримати бійців. В Івано-Франківську представники фонду «Підтримай третю штурмову» разом з організаціями «Центурія» та клубом «Культ ножа» організували благодійний захід на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади. У програмі презентували заняття з тактичної медицини, основи тактики ведення бою, благодійний ярмарок та інші активності.
На нашому заході ми будемо показувати, як розбирати, збирати ММГ, тактичну медицину будемо показувати. Також проведемо таке невеличке тренування з ножового бою і можна буде долучитися донатом до нашого збору на 3-ю окрему штурмову бригаду. Цей захід проводиться вже не вперше. Ми проводили це раніше уже на Вічому майдані і плануємо проводити в подальшому ще такі заходи, але коли буде наступний захід, ще невідомо.
Підвищити свої навички та допомогти війську вирішив і Станіслав Попадюк. Каже, програма благодійної акції є корисною та необхідною для кожної людини.
Враження позитивні, це потрібно в наш час, все-таки, як-не-як. Для себе, як для студента-медика, в принципі, побачив деякі цікаві моменти, які ми не відпрацьовували на заняттях. Загалом це є важливо. В такий час мають бути готові всі, від найменшого до найбільшого. Побачив цікаві моменти з перев'язками, саме накладання тиснучих пов'язок. Було досить цікаво побачити нові варіації. Та і, в принципі, поновити знання з збірки, розбірки <laughs> автомату, все-таки як-не-як.
Благодійний захід провели біля міського озера, а саме в майбутньому парку ветеранів України. Всі зібрані кошти будуть направлені на нагальні потреби 3-ї штурмової.
А конкретно зараз триває збір на системи ППО для бригади. Конкретно в цьому заході певної мети нас, на жаль, немає, але загальна сума збору по всій Україні зараз це 5 мільйонів гривень.
Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».